Вітаємо в ефірі програма «Активні книжки». Зараз активно триває перший всеукраїнський фестиваль «Читаюча людина. Успішна Україна». І серед учасників різних сюжетів активно показали себе юні наші читачі. Це Утківський ліцей. І хочемо подякувати пані Ірина Вірьовкіна, вчителька молодших класів, дуже-дуже активно вболіває за своїх дітей, яких навчає, тому що вони дуже креативно представили свої відеосюжети, і на каналі leonid gapeev «Щастя творчості» було дуже багато переглядів. Це дуже приємно, що у нас читаюча людина формує образ успішної України. Ну і Максим Корнієнко оці книжкові подарунки отримує. Коротко скажу про них. Видавництво «Ранок». Дякуємо видавництву «Ранок» за цю книжку. Математика, книжка «Активіті». Тут безліч завдань, цікавих фактів. Ну, це дуже класно, якщо можна вивчати математику і різні точні науки саме в такий креативний спосіб. От, коли я навчався ще в мої шкільні роки, були підручники, звичайно, але ж такого креативного підходу все-таки, чесно сказати, ще тоді не було. От. Сьогодні сучасні діти вже мають такі креативні можливості для сучасного навчання. Ну і в продовження книга про здоровий спосіб життя. Відбувся літературний конкурс «Ми за тверезе життя», збірник кращих учнівських робіт видано. Ми робили сюжети на теми цих творів. Одна з цитат я зараз зачитаю. «Батьки повинні зробити все, щоб їхні діти ніколи не пізнали смаку спиртного». Це написала Анжеліка Воротилко з п'ятого класу на момент написання цієї книжки. Знаєте, тверезість та здоровий спосіб життя – це дуже-дуже актуальна тема. І тут зібрані твори дітей різного шкільного віку, і навіть студентів також. Я думаю, що про це варто говорити вже з маличку, для того, щоб дійсно активна книжка формувала активний спосіб життя із здоровим таким світоглядом, з таким, з таким ставленням до життя, коли ми будемо цінувати саме здоровий спосіб життя, цінувати те, що є, і цінувати та розвивати. Ну і на завершення допоможе нам цьому така маленька книжка за своїм розміром, але вона живе великим життям у великому серці кожного з нас. Це Конституція для всіх, і великих, і малих, видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці», автор Володимир Читай. Дякуємо пану Володимиру Читай за цю книжку, а також видавництву Холодкевича «ТунДрайв», художниці Ірині Шигинян. Ось подивіться, тут дуже цікаві креативні ілюстрації. От я так не випадково саме цю розкрив. Один такий нюанс, що книжка є першою спробою в Україні видати саме такий креативний контент, тобто зміст Конституції України, основного закону в такій віршованій формі. От стаття сьома. Самоврядування міста значить, що воно твоє. Кожен з нас господар міста, де працює і живе. Не чекай, а сам берися, прибирай і не сміти. Тільки там порядок в місті, де живуть такі, як ти. От ви бачите, як для наших учнів молодших класів класний такий приклад того, як треба поважати середовище свого існування, свою малу батьківщину, прибирати, не смітити, дбати про довкілля. Ну, я думаю, що читати українські книжки варто, і Конституція для всіх якраз допоможе. І також допоможе тема тверезого, здорового способу життя. Ну і, звичайно, пізнання точних наук у такий креативний спосіб. Отож, дякуємо видавництву «Ранок», дякуємо громадській організації «Есперанто-клуб Теорія щастя», Ольга Широка передала в подарунок цю книжку, а також рух «Твереза Україна», видавництво Холодкевича «ТунДрайв». Читаємо українські книжки, створюємо власні сюжети, інтерпретації. І тоді ви переконаєтеся, кожен з нас переконається в тому, що читаюча людина – це насправді успішна Україна. На цьому дякуємо за увагу.